Дуже приємне містечко Мена. Я сам не місцевий, я помічник народного депутата Олега Валерійовича Ляшка. Знав, що тут така ситуація, і прийшлось мені виїхати в Талалаївський район, сьогодні в Менський район. Проводжу зустрічі з людьми, що стосовно провокації, яку робить пан Голиця та остальні кандидати в народні депутати, які провокують ситуацію проти народного депутата Олега Валерійовича Ляшка. Запевняю вас, це провокація. Вони хочуть купити вас. Вони б'ють за те, що Олег Валерійович Ляшко хоче вам дати 400 гривень. Олег Валерійович готовий дати не тільки 400 гривень, він готовий за кожного з вас віддати свою душу та серце. Те, що робиться на сьогоднішній день в державі, особливо по Чернігівській області, коли я проїжджаю і бачу цю ситуацію, мені, чесно і відверто, дуже соромно за нашу владу. Мені соромно за цих кандидатів, які прикриваються невідомо ким і кажуть, що вони не від опозиції, вони не від влади, а вони самовисуванці. Понакрадали грошей замість того, щоб допомогти кожному з вас. Вони провокують ситуації і тратять мільйонні, мільйонні суми коштів на провокаційні агітаційні матеріали. Я запевняю вас, ми поборемо цю ситуацію. Ми будемо кращими. Я перепрошую за них, за них я вибачаюсь. Вони не вибачаться. Я за них вибачаюсь перед вами, за те, що вам прийшлося пройти сюди. Хто здалека, хто не місцевий і приїхав сюди, щоб побачити Олега Валерійовича Ляшка. Вийдіть, будь ласка, до мене. Хто прийшов, щоб просто побачити Олега Валерійовича Ляшка? Всі люди добрі, майте на увазі, це провокація. Я дякую вам, що ви його підтримуєте. Я дякую. Від його імені я вам кажу велике дякую. Ще раз, ще раз повторюю, це провокація. Хто дзвонив, будуть розбиратися правоохоронні органи. Олег Валерійович Ляшко, згідно свого графіка, піднімайтеся, тьотя, до мене. Піднімайтеся.
Яка красота в церкві. Церква сама красивіша на світі. І баба одна каже, нам, каже, Господь послав такого батюшку.
Наді Хамельчики, якийсь дурак дзвонив. Да. Дзвонили бабам старим, що приходьте, Ляшко буде давати по 400 гривень.
Шановні люди, ось я тільки що поспілкувався з бабцею Ніною, і вона мені сказала таку річ.
От Ляшка. А ви за Ляшка можете голосувати?
Вона сюди прийшла не за 400 гривень.
Я за політику.
Вона прийшла тільки раді того, щоб побачити свого лідера, Ляшка Олега Валерійовича.
І за
Тьоть Нін. Сліпа бабця прийшла на зустріч. Я навіть впевнений в тому, що ті провокатори, які зробили цю ситуацію, можуть знаходитись зараз серед вас. Може бути таке. Бо в Талалаївському районі ті люди, які обзванювали, вони особисто прийшли на цю зустріч побачити, чим воно це все закінчиться. Вони думали, що вони народ повернуть проти Олега Валерійовича Ляшка. Вони хочуть цим зробити так, що Олег Валерійович Ляшко брехун. Ну ви знаєте, що це не так. І я вірю в ваш здоровий глузд, що ви в це теж вірите.
Приходьте сьогодні дівчата молоді. Буде конфети,
Віталік, візьми, будь ласка.
молодежь. А це ще лучше. А вони його не приймуть. Що ж він тільки на бідному собі це не капав?
Шановні мешканці Мени, ще раз хочу вибачитись за цю ситуацію, яку спровокували бандити і кандидати, які балотуються і всіх вас хочуть направити проти Олега Валерійовича Ляшка. Я дякую вам за те, що у вас є така підтримка за нього. Я вам всім дякую і вибачаюсь за тих скотів перед вами.
Не надо так оскорблять, потому что ты.
Шановні друзі, сьогодні в Макошино на 15 годину запланована зустріч з Ляшком Олегом Валерійовичем. Це правдива зустріч. Там, де дійсно в нього по плану буде зустріч, там вона відбудеться о 15 годині. Я всіх запрошую. Я всіх запрошую, хто бажає попасти на цю зустріч за 2 години, да, сюди до автобуса. Автобус безкоштовний на 14 годину, підходьте до будинку культури, і ви будете мати можливість підійти особисто до Олега Валерійовича і висказати, і розказати йому про цю ситуацію, яка сьогодні відбулася. О 14 годині коло будинку культури буде автобус, і вас заберемо на Макошино. І назад привезуть. Ні, ні, привезуть.